Ви це бачили? Вона прийшла до нас на вечерю і вирішила тут... Ви взагалі нормальні? Оце побачив груди чужої жінки. Їй сподобався її брат. Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні нова серія Чорної вдови. Якщо ви не пам'ятаєте, то у минулій серії Хлоя одружилася з наступним чоловіком. Вони це зробили на фестивалі романтики, досить експромтом так. А тепер Хлоя готує вечерю для всіх, аби відсвяткувати це, і вони будуть планувати своє весілля. А ось і цей чоловік, Фелікс Сайморс, який дивиться телевізор, але стоїть біля воротни. Можливо, він про щось здогадується. Я на завтра хочу весільний захід. Весільний захід, і це буде не весілля, це буде вечеря на честь того, що вони взагалі планують одружитися. Звісно, ми дівчаток покличемо Ніну. Давайте покличемо цього Сінклера, нехай буде. Касандру покличемо. Давайте Олівію Спектр покличемо. А де, я не зрозуміла, наш брат? Ось о. Господи, Дієго, що з тобою? Це будуть танці, будуть напої, буде чай. Поставимо чайну систему. І нехай вони кажуть тости, я спробую, але я не впевнена, що це в мене вдасться. Давайте на 10 ранку, не така вже вечеря, буде сніданок. Святковий сніданок. Вони всі вирішили піти подивитись телевізор, одна єдина Корделія їсть. Слухайте, ти теж можеш, до речі, взяти поїсти. Візьми порцію, а оце сховай. На дворі вже вечір, вже, в принципі, вся родина лягла спати. Хлоя зараз теж вкладається, і ми побачимось зранку з вами. Так, ну ось всі в нас вже прокинулися. Хлоя йде готувати, їсти на всіх, я їй вже там надавала купу дій, щоб коли прийдуть гості, у нас було що їсти. Корделія зараз Щось вона буде читати. Не буде. Вона зараз зробить чай. Ерл Грей давай зроби. Так, Кетлін, ти хочеш їсти? Ну, дитину ми не будемо мучити. Нехай вона поїсть піде, візьме собі щось. А наш Фелікс, він влаштувався на роботу барменом. Він тепер у нас, ну, поки що не бармен, але в кулінарії працює, бо в нього аж 7-го рівня змішування напоїв, тому я взяла йому цю кар'єру. І він поки що вправляється у барменських трюках. Буде нам готувати коктейлі. Я думаю, це дуже вчасно, що в нас зараз буде вечірка з коктейлями та тостами, і він вирішив всім приготувати по коктейльчику. А що ви сіли? Корделія, ну візьми собі, розлий всім чайочок, будь ласка. Не треба їсти. Іди, будь ласка, в туалет, а то ти, бідна, впісаєшся. І потім... О, отут є приготувати напій для всіх. Мені подобається. Приготуй. Давай оце грозу та цей. А де наші гості? А, ось, о, біжуть. Біжуть. Подати чай. Так ми вже подали чай. Не пий. Ти можеш це поприбирати, будь ласка, дитину. Нам треба ще раз чай подати. Я зарано все налила. І давай ми усіх закличемо, щоб їли. Тут можна потанцювати. Ідіть разом танцюють. Вона вже взяла їсти. Вона не витримала. О, отак набагато краще. Вони усі танцюють, сидять, спілкуються. Мені навіть подобається ця взаємодія. Так, вони усі взяли. Ні, ти можеш не їсти, до речі. Ти можеш... Іди налій оцей чайочок, ще один. Спробуємо, щоб ми виконали. Хлоя, а ти можеш, до речі, попросити, от, наприклад, цього. Нехай він буде цим. Та досить танцювати вам. Як це відмінити, щоб вони усі не танцювали? Так, а ти можеш з усіма познайомитись. Як довго? О, ти вирішила померти? Прийшла до нас на цей? Ви це бачили? Вона прийшла до нас на вечерю і вирішила тут, мені тут зручно, я тут приляжу. В Хлої жодної події не прийшло, аби не прийшов Грім Ріпер.
О, ти тримаєш цей. Давай ми спробуємо... Ти вже не тримаєш. Отже ж, не треба. Візьми тост. Як сказати тост? Не треба, Боже, ви що, в перший раз бачите смерть, чи що, я не знаю. А, отут, ні. Отут розлий чайочок. Дякую. Ви вирішили мені подзвонити, сказати, що Роуз вмерла? Та я бачила, що вона вмерла. В неї цей мудлет. Так, давай будеш з усіма знайомитись. О, з Ніною. В сенсі, Ніна? Ви взагалі нормальні? Вони вирішили усі тут пофліртувати. О, іди, пожартуй. Та не треба прямо ж плакати, ми її куди-небудь віднесемо. Давай вип'ємо. А чого в тебе такі круті потреби? Що сталося, жінко? Що ти таке зробила? В них у всіх такі... А, ну так, я ж встановила вікет. <laughs> Ну, добре. Ти взяла цей? Ти тост не взяла. Візьми, будь ласка, треба сказати тост який-небудь. Так, динаміка жартівники, чудово. Слухай, а ти не могла б оце прибрати? Ти тримаєш келих. Будь ласка, скажи тост. Я тебе дуже прошу. Як це зробити? Все, я не знаю, я здаюся. Я не розумію. Запитай про їжу. І цьому розкажи якусь драматичну історію. Подякуй, що прийшла. З оцим давай познайомимось. Чого ти з усіма не познайомився досі? Він такий романтичний став. Оце побачив груди чужої жінки і став романтичний. Фелікс, я думала, ти інший, а ти, виявляється, такий самий. Ти можеш сказати тост? Як це зробити? Взагалі без поняття, як це зробити. Це щось для мене загадкове. Там хтось ще стукає. Хто тут? Ти хто? Іди познайомся. Дитина прийшла, треба... Дітей не можна випускати з поля зору. Фелікс, у тебе тут дружина сидить, а ти фліртуєш. Іди поцілуй її. Ні, ну, в принципі, такий сніданок, коли вони сказали усім, що ну, ми одружилися, але ми все одно відіграємо наше весілля, ви всі запрошені, будемо вас дуже сильно чекати. Досить непогано. Фелікс познайомився з друзями Хлої. В нього у самого друзів, на жаль, немає, тому Хлої немає з ким знайомитись. А Катріна точно його оцінила, адже в них там навіть романтична лінія трошечки, трошечки була. Але все одно, мені здається, він кохає Хлою. Ну, він дуже закоханий. Хлоя постаралася над тим, щоб він кохав тільки її, навіть якщо йому там подобається хтось інший. Я не розумію, чого в неї такі гарні потреби. Чи я вже звикла до того, що у мене червоні потреби у вдаренні коханням, чи що, я не розумію. О, все, закінчилось. Наша вечеря закінчилась. Досить непередбачувано. Давай ми оце поховаємо. Чого ви тут всі фліртуєте? Не розумію. Так, Хлоя, давай ти підеш бігати. Мені дуже не подобається, що вони отут не можуть піти пропилососити. Так, я зробила двері, зробила сходи. Тут в майбутньому, я думаю, що вони організують собі спортзалу, а поки що вони просто вирішили тут поприбирати. Яку ти книгу хочеш переглядати? Ти хочеш годувати? Давай ти оце викинеш. Я думаю, що тут можна двома пилосмоками. Я зараз другий виставлю. І Фелікс піде також пилососити. І вони вдвох будуть тут прибирати, аби потім зробити ремонт і зробити спортзалу. Оцю урну, вона, ну, типу, мені лишня. Її тут не має бути. Нехай тут стоїть поки що. В майбутньому я її відвезу куди-небудь на кладовище. Їм так всім огидно, що тут дуже брудно, але, ну, треба прибрати. Вибачте. Перш ніж тут робити ремонт, треба прибрати. Хлоя, давай ти їм допоможеш, підеш оце викинеш. Що там вже стало чисто? Ну, більш-менш чистіше вже. Вже добре. Дитино, а ти можеш піти пограти. Іди з водою. До речі, Саймон, а ти не хочеш зробити дитині будиночок на дереві? О! Нарешті, нарешті тут дуже чисто. Я зробив усі свої справи, тепер я хочу зробити щось для тебе. Ну, в принципі, логічно, він пропилисосив, зробив стільки роботи. Ну, давай, окей, ну, чому б ні? Хлоя з Саймоном там вирішили зайнятися чимось приємним один для одного, а ми поки що з дітьми, мабуть, Корделія піде покачає на гойдалці, погойдає. Я сподіваюся, що в них це закінчиться, ну, нормально, без пригод, Хлоя, будь ласочка.
Без ще одної дитини. Я вас дуже сильно прошу. Ну, теж непогано, діти проводять час. Ти де знайшла іграшку? Прикольно. Ой, а ви можете тут... Це ж пісочок я робила. Так, ви можете скульптурку з Кетлін зробити. Давайте. Її кудись запросили, нам треба, типу, вночі відправитись кудись. Я думаю, це не буде проблемою. Іди з друзями, будь ласка. Що, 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 що? Схоже на те, що Хлоя Саймонс може завагітніти. Зробіть тест на... Ну, я не хочу, щоб вона вагітніла. Так, Корделія пішла гуляти з друзями, з підлітками. А Кетлін... Чого в тебе такі гарні потреби? Ти маєш піти спати взагалі-то. А ти оце з гарними потребами. Мені так не подобається. Нарешті, нарешті вони закінчили, можна одягнутися. Ви знаєте, по її тим мені залишилось тільки до 10 рівня, ще треба романтику прокачати, і треба фітнес до 10 рівня прокачати. Чого ти пішла до мами? Ти підеш будувати дитячий будиночок. Вона таку прикольну скульптуру побудувала. Ні-ні-ні, Хлоя, щось ти мені не подобаєшся. Зроби, будь ласочка, тест на вагітність. У Хлої новий вид горя. Я не туди зайшла. Хлоя очікує дитину. Я дуже щаслива, Хлоя, на те, що ти очікуєш дитину. Як ти встигла, а? Так, у Хлої вона вагітна хлопчиком, але я думаю, що вона не хоче більше дітей, тому я перерву її вагітність. Вона навіть не буде про це знати. Їй, в принципі, достатньо двох дівчаток. І вона піде далі прибирати, як ні в чому і не бувало. Єдине, що ми тепер відправимо її, щоб вона купила собі захист. Ні, не спати. Спочатку тут пропилососити Корделія, а потім ляже спати. Взагалі, типу, я не розумію, чого, але у них цей день якось пройшов з повними повністю потребами. І для мене це трошечки дивно, бо я звикла, що мені зазвичай не вистачає потреб, а тут вони зелені, і я навіть, ще спати можна не лягати, але вже перша ночі взагалі-то. Так, я думаю, що сьогодні вони ще будуть просто займатися чим-небудь, не знаю чим, а на завтра я додам подію, щоб вони одружилися.
Хоча можна і сьогодні. Просто на вечір. Ну і, в принципі, все. Що в нас буде? Буде торт. Буде перший танець. Звісно, поцілунок буде. Танці будуть. Ну і давайте чай. І ми будемо святкувати, в принципі, в Тартозі. В оцьому місці проведення весілля я нічого не буду змінювати. Єдине, що це в нас буде вечір. Але нам потрібно приготувати торт. О, вона може тільки один. Ну, давай, Хлоя, будеш оцей весільний торт жовтенький будеш готувати після того, як виспишся. Все, вони всі пішли спати. Окрім Хлої, знову ж таки, вона пішла готувати торт. Вона вирішила, що треба спочатку все ж таки його приготувати, а потім вже йти спати. А я зрозуміла, що я ж оце ось весілля, вони, типу, це ж не весілля, це вони просто, типу, знову скажуть свої обітниці і все. Ви вставайте, дівчатка. Вам вже в школу через годинку. Так, вони всі пішли. Хто в школу, хто на роботу. Так, Касандра нас запросила до себе на ділянку. Давайте з'їздимо. Воу, Олександр Гот, який гарний. Це вперше Олександр Гот в мене з волоссям. О, він їй сподобався. <laughs> Та я думаю. Давай кокетливо з ним привітаємось. О, їй сподобалась його дубця. Це чудово. Дуже прикольно, що Хлоя тут прийшла до своєї подруги, до Касандри додому, а тут їй сподобався її брат. Вже дуже скоро в нас буде наше весілля, а ми тут фліртуємо. Я дуже сподіваюся, що Касандра не проти, що ми фліртуємо з її братом. Вона така, я нічого не бачу, я піду. Мені цікаво, де Мортімер Гот. Ось він старенький. Ну, іди запитай про його номер телефону, чому б ні. Так, у нас починається наше весілля, вони всі приїхали. Слухайте, мені не подобається ваш одяг. Так, я їх трошечки попереодягала всіх, тому що вони невідомо що напялили на себе. І я хочу одразу Подати закуски і подати чайок. Іди танцюй перший танець з Феліксом. Мені здається, вони скинули дію. Ну так, звісно. Будь ласка, перший танець. Не треба. Перший танець. О, ну всі прийшли. Залишилось дочекатися наречену. А ось і наречена. О, дякую, дякую. І вона скинула дію. Ну, чому б ні? Це називається «Ми потанцювали, з нас досить». Йдіть, будь ласка, всі зберіться біля арочки. А сісти ні? Я тепер зрозуміла, чого кажуть, що це доповнення дуже сильно багує. Я тепер бачу, що воно дуже сильно багує. Прям дуже сильно. Ой, вони вдарилися носиками. Ти пішов в туалет, іди в туалет. Давай ти з кимось поспілкуєшся, що вони тут всі встали. Подякую, що вони прийшли, я не знаю. Розкажи жарт. І там я поставила... А що, не поставила я тарілку з десертами? Та мало ж. Ти десь тут же, так? Іди, ти туди подай закуски. О, тут є десерти. Іди, будь ласочка, всіх заклич. Я зрозуміла. Нема там десертів. Час їсти. Йдіть просто усі візьміть собі поїсти, хоча б просто поїжте. Ви ж отут сядете, ви ж молодці. О! Ну так, молодці. Хоча б сідають там, де їм скажуть. Ти теж хочеш в туалет, іди в туалет. Іди в туалет після того, як візьмеш собі поїсти. Ні, ну, в принципі, Хлоя встигла собі зайняти місце, але Катріна між ними сіла. Мені здається, було б логічніше, якби вони сиділи поряд. І тут якось замало місця, я запросила дуже багато гостей, і їм доводиться стояти тепер. А цей, здається, трошечки невдоволений тим, що Хлоя одружилася з цим Феліксом. Але, ну, та ти не переживай, дуже скоро його місце буде вільне. Ну, хоча б поїдять щось смачненьке.
Це хто? Це Касандра. Іди історію їй якусь розкажи. В неї там є сестра молодша, теж підлітка, до речі. Ні, ну, в принципі, це, типу, стіл найближчих таких друзів. Тут її брат сидить, сам наречений, найкраща подруга, і оце ось Амі. Вона його якась подруга. Хоча він її не дуже знає, але, ну, що ж поробиш. Всі інші, типу, такі, ну, тут оці два місця взагалі для дівчаток мали бути. Де отут сядь? А ти отут сядь. Воно дійсно дуже сильно підлагує, це доповнення. Ти розкажи про це. О, прийшов наш музикант, якого ми замовляли. Нарешті. Іди допоможи дитині з домашнім завданням. Що ви тут просто так зібралися, просто так сидите? Вони всі романтичні. Ти хто? Норман, чого ти тут робиш? Ти можеш ще взяти собі поїсти. Уявляєш, тут можна їсти. Іди обговори з нею нову книжку і давай зробимо якусь романтику. Іди обійми її. О, ми отримали кошти за те, що ми виконали цей. Це непогано, непогано. Але, мабуть, це було отаке єдине моє свято, яке я організувала. Тому що, ну, дійсно, воно дуже сильно підлагує, скидаються дії, але я ще не бачила, як саме взаємодіють під час весілля, тому що це саме не весілля було, це вони просто, типу, обмінялися обітницями в колі друзів, скажімо так. Ну і на цій такій гарній ноті я буду завершувати цю серію. Дуже дякую вам за перегляд і побачимось у нових серіях Чорної вдови. Напишіть мені, можливо, у коментарях, що ви думаєте з приводу того, що ми позбулися хлопчика. Як на мене, це було найкраще рішення, тому що, ну, вони б точно не потягнули ще одну дитину. Ну, і ще також хочу сказати дуже дякую моїм спонсоркам на Патреоні за підтримку. Мені дуже це приємно. А якщо ви також хочете до них доєднатися, до цих чудових людей, то переходьте за посиланням внизу та підписуйтесь на Патреон, там дуже багато плюшок. До наступних серій. Бувайте!